Сьогодні наша громада знову схилила голови у глибокій скороті. Страшна війна без жику забрала життя ще одного нашого героя, захисника та мужного бійця, який боронив українську державу Риженняка Олександра Олексійовича. Олександр Реженняк служив сержантом. Механіками водієм танкового взводу, танкової роти танкового батальйону військової частини Збройних сил України 19 жовтня 2022 року загинув під час ведення бойових дій в районі Харківської області. Шануємо хвилиною мовчання мовчаннями пам'ять про на нашого героя. решетника Александра Алексеевича. Шановна Смирацкая, Олександр Олексійович Кришевняк. Людина, яка поклала своє життя на алтар нашої боротьби за незалежність, за те, щоб кожен з нас міг працювати, жити, ростити дітей в ноті. 40 років це дуже малий термін для життя. Кожна людина 40 років дивиться на те, що вона пройшла за ці роки і планує, що може зробити далі. Олександр Олексійович теж не втік, не сховався, став на захід батьківщини, як багато інших наших земляків, які поклали своє життя і які сьогодні відвоюють нашу свободу. Від імені головуючи районної військової адміністрації Марії Бондарів від себе, своєї сім'ї висловлюю щирість співчуття родині загиблих, рідним, близьким. Ми не хотіли цієї війни, але у нас немає іншого вибору, як довести її до якогось логічного завершення. Ми розуміємо, що Втративши свободу, втративши незалежність, будуть нові бучі, будуть інші трагедії, які вже прийшли в нас в Україні. На сьогоднішній день хочу просити кожного з нас, хто має чимось допомогти тим, хто стоять сьогодні на передньому країні, хто захищає нас. Слово всім загиблим. Вічна пам'ять Олександру. Слава Україні. Дорога родина, шановна громада, вкотрий бій, вкотре смуток прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися на нагоди, щоб віддати словам глибухої шани поваги нашому герою, нашому земляку, молодій людині, які ще жить. Але він зробив єдиний вірний для себе вибір, пішов захищати нас на. Немає слідків тихих родині загиблого героя, друзям, братимам, всіх познав його. такий слів просто не існує. Люди військового веселія нам та всі смілянські громади в створі наші більших відчуття родини загиблого. Перемогу обов'язково за нами. Слава Україні! Шановні присутні! З Олександром Ми познайомилися ще в 19-му році, на початку Великої війни. Мені було досить дивно, що нашу військову частину, яка дислокувалася на Чернігівщині, прибула людина з Черкащини. Тоді я -то не знав його, і як став знайомитися, зрозумів, що так, дійсно, коли людина приймає рішення захищати батьківщину, то їй неважливо це робити. Олександр показав нам всім погодити що Україна у нас одна і вона єдина. І ми будемо її захищати там, де потрібно. Якщо потрібно, то це буде Донбас, якщо потрібно, це буде Крим, це буде Херсон. Тобто це будь-яка частинка нашої держави, це частинка не просто території, це частинка нашої душі. Так от саме виходить, як друзі, рідні, діти Олександра, це можна сказати і наші рідні, і близькі люди. Дуже складно відповідати, кажу, що. Сандра, якби ми побачимо, майбуті, але не скоро. Я ж кажу, він був чудовим, да? сміливим, <гум> рішучим, може, простим хлопцем. Да, але якби він мене як свого командира навчив виходити у цій прямої гідності. То іноді як бачиш якусь несправедливість, то ти про неї кажи, Якби, там, да, може, ти будеш неправий, але е, ти будеш чесний перед собою. І от в моїй пам'яті Олександра вона завжди буде саме як нам чесним, прямолянів і хлопцям. Дав захисником виходить, який прийшов тоді, коли це ще не було мейнстрімом, та да, як кажу, і залишився там, коли це було потрібно. Він ніколи не казав, що ні, я не поїду. Він завжди казав, що я завжди готовий. Я захищаю свою сім'ю, свою родину і своїх дітей. Дякую вам, шановні присутні, що у вас такі от. Земляк, дякую дітям. Будь ласка, звертайтеся завжди, готові вам допомогти. Тобто, я ж кажу, що ви не тільки діти, діти-герої, ви і частково ми діти. Тому слава Україні, герої слава. Запрошуємо всіх присутніх поможитися разом зі священнослужителями нашого міста. Кажу вам, хто Слово Моє слухає, і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя, і на суд не приходить, а прийшов від смерті до життя. І істинно, істинно, кажу вам, що настане час і нині вже є, коли мертві голоси на Божого, і почувши, а живуть, бо як отець має життя в самому собі, так і не віда мати життя в самому собі. І дав йому владу сотворити повіння Син Людський. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голосина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро у воскресіння життя. Неславних пальних апостолів Преподобних по нас до наших, душу загибло воїна Олександра, героя, який віддав все життя за незалежність Соборної української держави, оселі як святих учинить налоні Авраму у покої і до праведників приєднає, а нас помили, спасе, бо він благий і людину любовний. Найбільша одна з найбільших заповідь Божих. Каже, про те, що не можна віднімати життя у людини, не можна позбавити себе життя і не можна позбавити життя іншого. Христос перед своїми стражданнями сказав такі слова, немає більшої любові, ніж хто положить душу за друзів своїх. Віддати своє життя за іншого це найбільший прояв любові. Це найбільший героїзм. І ми повинні пам'ятати про це. Тому що наші герої, котрі поклали своє життя за наше вами життя. Вони зробили найбільший бомб. Хто з нас хоче? Хто з нас може віддати своє життя? Це дуже важко. І ми повинні пам'ятати про це завжди. Тому що ми не знаємо, що буде завтра, через тиждень. Ми повинні забути про метушню. Кожен з нас допомагаючим може, але ми не повинні забувати за те, що ми повинні молитися до небесного батька, який дбає про кожного з нас, який любить кожного з нас, який приймає жертву. Жертву любові від загиблих воїнів. Сьогодні, як ви будете підходити прощатися, я дуже вас прошу. Попросіть першу чергу у нього пробачення за свою байливість. Тому що, поки людина поруч з нами, ми забуваємо про те, що життя колись закінчує. Простіть йому, якщо він чимось вину перед вами, бо Він дає відповідь за свої вчинки перед Небесним Отцем. І саме головне, від усієї вашої поваги, від усієї вашої любові, від чистого серця зверніться до Бога і попросіть, щоб Господь простив йому вільні і невільні провини і дав царство Небесне. Амінь. Слава Україні! You're slow.